Якщо вас дістав грибок у вашій квартирі і у вас постійно плачуть вікна, тоді це відео буде вам актуальним. Кожного разу, коли падає температура за вікном, у нас з'являється така проблема. Так як квартира орендована, повпливати на якість вікон ми не можемо. За рахунок того, що квартира дворівнева, усе тепло знизу іде наверх, а витяжка на увесь другий поверх лише одна в туалеті.
А просте провітрювання не допомагає.
Спочатку якось ми з цим жили, грибок з'являвся лише в цьому місці біля вікна, ми використовували антигрибкові засоби і було норм. Це було до того моменту, поки ми не побачили, що грибку стало біля вікна тісно, і він вирішив піти пожити в шафу. І що найбільше мене вразило, він навіть з'явився на дитячій каруселі, яка висить просто над ліжечком.
Усі елементи з тканини були у грибку. Я думала, що я вже викину цю цяцьку, але з важкими зусиллями мені вдалося її врятувати.
І от ми почали думати, гадати, як нам рятуватися від цього грибка. Хтось порадив поставити рекуператор, але так як квартира зйомна, то, звісно, ми цього робити не будемо.
Тому для початку ми купили гігрометр, щоб дізнатися, яка у нас вологість повітря.
Офігіли,
тому що мінімальна вологість у нас була сімдесят три, а максимальна могла бути навіть вісімдесят вісім відсотків. Тому посиділи ми, подумали і вирішили придбати осушувач повітря.
І зупинились ми на моделі Mycond Roomer Smart дванадцять. Обирали його по відгукам на Allo.
І хочу одразу вам сказати, що він виявився суперефективним. Ми навіть такого не очікували.
Він не був дуже дорогим, але й не був дешевим, щось у середній ціновій категорії.
Але щоб ви розуміли, він у нас працював цілодобово, десь приблизно місяців п'ять.
І кожного дня він у нас збирав мінімум чотири літри води, тобто два рази на день ми виливали контейнер.
Вологість в кімнаті одразу впала, вікна перестали плакати,
а грибок зник і разом з ним цей неприємний запах. Працює він досить тихо, тому нам було комфортно з ним спати. Там навіть є нічний режим, але ми його не використовували. Він постійно працював на стандартному. Тому такий осушувач я однозначно рекомендую тим, у кого є така проблема, як і у нас. А якщо вас зацікавить саме ця модель, посилання на осушувач буде в описі під відео.
А вам дякую за перегляд. Якщо було актуально, ставте лайк та підписуйтесь на канал.